Гучніші оплески нашій артистці. А зараз я хочу вас дещо запитати. Ви любите котиків? Точно любите? Тоді зараз на вас чекає невеличкий сюрприз. Я запрошую сюди Дянчук Тетяну з її чарівними і прекрасними котиками. Собачок ще любиш? Але зараз у нас будуть котики, тому ж давайте разом поаплодуємо нашим пухнастим артистам. Запрошуємо вас!
Ми як два полюси, кохання і ненависть, просто не знали, тоді ми не знали, ми як два полюси, кохання і ненависть, просто кохали, ми просто кохали.
Доброго дня, друзі! Ми хочемо вам показати наше національне надбання. Ці котики представляють клуб, наш самий старіший клуб в Україні, він називається «Пан Коцький», така собі автентична назва. І тут його представники декількох порід. Одна із... Ми просто покажемо вас, вам їх, ви зможете познайомитися із власниками, взяти у них візитівки, можливо, хтось захоче собі додому таке кошеня. І так у нас на руках канадський сфінкс. Це кицька без шерсті. У неї дуже гаряча, тепла шкіра. Вони являються найкращими котами-компаньйонами, які взагалі можуть бути. Всі ці тварини виставляються на наших виставках. Я вірю в те, не вірю, я впевнена в тому, що перемога буде за Україною, що все буде добре і ви зможете побачити цих тварин на наших виставках. Ми завжди регулярно їх проводимо. Канадський сфінкс – одна із найласкавіших. Вона це порода, яка просто являється компаньйоном, і е, ці тварини взагалі люблять, вони люблять всіх, вони люблять тварин, дітей, собак, вони прекрасно уживаються в е, будин, будівлях. Одне єдине, вони не люблять холоду, вони люблять гарно поїсти, ну, можливо, як і ми з вами. Одна із самих таких цікавих порід. Далі ми представляємо вам гігантів котячого світу, це американські мейнкуни. Така досить відома порода, яка дуже-дуже зараз популярна, дуже багато їх. Вони визнані майже у всіх, у всій гамі кольорів, у всіх, всій гамі всіх окрасів. І тут є кицька кольору черепаховий з білим і кіт. Це гіганти котячого світу. Дуже цікава легенда, коли вони з'явилися на американському континенті, там взагалі не було своїх таких диких тварин, їх завезли переселенці ще досить при, при відкритті Америки. І з тих пір вони е, Є найбільшими, найбільшими домашніми котами, які розводяться у світі. Вага деяких особин досягає дванадцяти, тринадцяти, навіть п'ятнадцяти кілограмів. Це коти. Кицьки значно менші. Дуже ласкаві, ніжні. У них є така особливість, вони не нявкають, вони як курличуть, як пташечка. Дуже цікаве у них таке тіло, вони здорові. Ну, можете, Ліля, поставте його на землю, просто от подивитися, якого він розміру, як, як він гарно. У нього дуже великий, довгий хвіст. І ця тварина взагалі, ну, є окрасою наших будинків. Приходьте до нас, показуйте нам, дивіться, який він здоровий, який він міцний, і одітий гарно, йому не страшні ні сонце, ні морози, він прекрасно живе і в приватних будинках, і прекрасно почуває себе в квартирах. І хочу показати ще одну ціка-, найцікавішу породу, яка зараз є. У нас є гігант і у нас є малютка. Це все кошенята, це ще не дорослі тварини. Ці ще тварини, вони будуть розвиватися, вони будуть рости. Ми бачили з вами на високих ногах гіганта мейнкуна, і одна із самих менших кішок, яка зараз є у нас, це манчкін. Це кіцька такса, вона має короткі ніжки. Її показують таким чином. Це кіцька на коротких ногах. Це манчкін, кицька такса. Вони бувають довгошерстні, вони бувають короткошерстні, також і визнані у всіх кольора, кольорах, у всіх кольорах варіації, з будь-якими очима. Є і білі, і чорні, і біколорні. Що хочете, можете розводити. Але народжуються вони у, е, є у приплодах кицьок і довгоногі. Це його рідна сестричка. Це хлопчик і це його рідна сестричка. Вона на довгих звичайних ногах. І називається вона манчкін лонг, тобто манчкін на високих ногах. Це братик і сестричка. Такі цікаві у нас є тварини. Взагалі, пан Коцький клуб наш займається тваринами вже більше тридцяти років, ми існуємо. І е, у нас найбагатша колекція в Україні породних тварин. Ми запрошуємо вас до спілкування, ми запрошуємо вас до співробітництва і будемо завжди раді тому, е, коли ви приходите на наші виставки, тому що це пропагує і здоровий образ життя, і культурне відношення до тварин. Війна показала, що Українці – це небайдужа нація, яка виручала і везла з собою в евакуацію досить багато тварин. І коти, і собаки, і папуги були, і кеннери, і кого там тільки не було. Щурів вивозили і мишей. Нікого не кидали в біді. Дуже багато тварин у нас зараз є в притулках, які попали до нас із гарячих точок, із-під того ж навіть Бахмута і будь-звідки. Звичайно, ми допомагаємо їм і запрошуємо, щоб ви також не залишалися байдужими і допомагали, і допомагали тваринам на вулиці, можливо, когось погодували, можливо, когось там пристроїли. І тому що це робить наше життя більш добрим, тому що це виховує у наших дітей і у наших діток гуманне відношення до природи. Тож підтримуйте, будь ласка, цю гарну ідею, показуйте своїх вихованців на виставках, можна показувати будь-яких, навіть домашніх котів, і ми будемо завжди раді новим зустрічам із вами. Дякуємо вам за вашу увагу. Надіюся, що наші тварини вам сподобалися, наші котики. У нас дуже багато інформації про них, і ми навчимо вас культурному і гуманному утриманню тварин у ваших оселях. Дякуємо вам ще раз. І ми віримо в те, що перемога буде таки за нами, і ми зустрінемося з вами на наших виставках. Дякую вам ще раз. Спасибо.
Ну що, дякуємо, дякуємо вам велике. Ну що, як вам котики, сподобались? Да? А у кого дома є котики? Підніміть руки. Клас. І у